Особливість зимового розмінування полягає в тому, що коли настає мороз і сніг, то зняття цього пошарового ґрунту, воно трошки ускладнюється. У нас є на ділянці місця, там, де підігрівається водичка, туди засипається соль, робиться сольовий розчин, місце сигналу заливається, це все безпечно, і хвилин через п'ять-сім ця ділянка на поверхні землі, вона стає доступною для того, щоб пошарово можна було знімати цей ґрунт.
Промерзання десь близько трьох-чотирьох <laughs> сантиметрів, і вони відмовляються співпрацювати з змерзлим ґрунтом абсолютно. Я їх розумію, не можу їх засудити, втім, доводиться.
Станом на сьогодні ми вже обстежили майже п'ять мільйонів квадратних метрів Харківщини. Вже розмінували близько трьохсот тисяч квадратних метрів, але поки ми з вами розмовляємо, ця цифра продовжує рости.